Небесний кивоте, носителько слави Божої, вогневидна колесниця спокою Бога живого, невимовний образ тіла Христового, гніздо Орла Небесного, горлиця богомовна, голубко покірна, тиха й незлобна мати, дітолюбна, милостей безодних, гніву хмари Божого розгонителько, глибино незмірна, тайна невимовна, невідоме чудо, нерукотворна церква, одного царя всіх віків, кадило запашне, чесна багряниця, вітко саду живоносного, цвіте прекрасний, що зацвів нам небесною радістю. Гроно нашого спасіння, чаша Царя Небесного, в якій розчинилося від Духа Святого вино невичерпної віри християнської, непохитний стовп, єретиків погубо, мечу гніву Божого на богопротивних, хоч страху бісів, перемогу в битвах всіх християн, безумарну обману хоронителька.